Сьогодні відбувається святкування першого вечора Хануки, свята Ханука, яке символізує перемогу добра над злом, перемогу світла над темрявою. І воно кличе усіх, хто зустрічає це свято, робити більш добрих справ, більше світла, яке автоматом буде, все темрява буде відходити. Це тому ми це робимо на вулиці. Не тільки євреї у своїх домівках запалюють Ханукію, а теж на вулиці ми запалюємо, тому що в нас є темряво у кожній родині, у кожного чоловіка та жінки є своє темряво, яке треба розганяти світлом, а є якесь загальне темряво, яке треба теж розганяти, і ми цьому допомагаємо. Перший раз цього року ми будемо запалювати Ханукію, будемо її запалювати кожен вечір протягом 8 днів. До 1 січня ввечері ми будемо запалювати восьму свічку. Сьогодні перша, завтра дві, післязавтра три і так далі. І це символізує, це пам'ять о чуді, яке було 2 з копійками тисяч років тому в Іудеї. Євреї перемогли імперіалістів. Суспільство – це багато індивідуумів. І якщо кожен індивідуум каже себе: «Я з сьогоднішнього дня буду краще», то суспільство буде краще. Якщо суспільство буде краще, ми непереможні.